Оскарження незаконного ВЛК «Смерть не пов'язана із захистом батьківщини». Відповіді військового адвоката на практичних прикладах захисту інтересів військовослужбовців та їх родин щодо успішного оскарження військово-лікарської комісії постанови у судовому порядку та смерть пов'язана із захистом батьківщини. І так, обставини цієї справи наприкінці публікації рішення суду. І так, дружина військового отримала офіційний висновок регіональної ВЛК та Центральної військово-лікарської комісії. Її світ зупинився. Її чоловік був військовим. Він пішов на службу, щоб захищати Україну ще до повномасштабного вторгнення і поклав на це свої сили, здоров'я та, зрештою, і своє життя. Але коли настав час визнати його жертву, коли родина мала отримати хоч якусь моральну, матеріальну підтримку від держави, їй просто відмовили. Та було зазначено, смерть не пов'язана із захистом батьківщини. Така суха, бездушна фраза у документі перекреслила все у її родині. Як це можливо? Запитань було дуже багато, але відповідей не було. Жінка звернулася до адвокатів, подавали скарги в різні інстанції, зокрема в Центральну військово-лікарську комісію. Ми намагалися знайти пояснення, ми вимагали справедливості. Далі адвокати звернулися до суду із позовом, та суд дійшов висновку про те, що захворювання та причина смерті військового є такими, що пов'язані із захистом батьківщини. Існує прямий причинно-наслідковий зв'язок між безпосередньою участю померлого військового у бойових діях ще до повномасштабного вторгнення ворога в Донецькій та Луганській області воював і захворюваннями, яке стало причиною його смерті. Суд також зазначив, що висновок ЦВЛК був незаконним, несправедливим, необґрунтованим, недобросовісним, як розписано у рішенні суду. Та суд взяв до уваги всі факти та скасував рішення ЦВЛК та зобов'язав розглянути справу повторно із урахуванням обставин та висновків суду. Військовий офіційно повинен бути визнаний таким, що загинув, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною, і його родина отримає те, що їй належить за законом. Правда повинна перемогти. Для отримання правової допомоги адвоката у військових справах і не тільки пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо відео подобається, ставте лайки. Дякую вам.